Тараса Шевченка, яка розташована у центрі Тернополя, відремонтували за 600 тисяч гривень. Гроші на капітальний ремонт взяли з бюджету розвитку Тернополя.
Ці роботи робилися в рамках підготовки до святкування 200-річчя, яке буде святкувати в 2014 році, в березні місяці, але оскільки у нас починається зимовий період, звичайно, роботи в березні взимку робити неможливо, тому ці роботи були заплановані провести ще в цьому році, закінчити їх до листопада місяця. Роботи завершені, ми бачимо повністю нову площу, яка зроблена з римського каменя, бруківці, зроблені, крім того, пандуси для дітей, які можуть користуватися колясками або для матерів з колясками, додаткове освітлення, крім того, дещо зроблені роботи по впорядкуванню самого пам'ятника для того, щоб зробити невеличку реконструкцію новому.
Говорить міський голова Тернополя Сергій Надал. Навесні перед самим святкуванням вже доставлять нові стилізовані лавки.
Свідомо зараз ще не доставляються додаткові спеціальні ковані лавки і урни, які замовлені, але вони будуть привезені, поставлені, власне, вже в березні перед самим святкуванням, тому що починається зимовий період, сніг, для того, щоб в цей час вони не нищилися.
Додає Сергій Надал. 600 тисяч гривень витратили на бруківку, оновлення сходів, освітлення, водовідведення. За ці кошти також закупили нові лавки та урни для сміття.
Також за кошти, виділені з міського бюджету Тернополя, оновили квіткові клумби на площі.
Новини на ФМ Галичина. Завжди ближчі до вас. Прогноз погоди представляє садовий центр «Галсад».
Погода.
Сьогодні у Львівській, Волинській та Тернопільській областях синоптики обіцяють хмарну з проясненнями погоду, подекуди дощ, а температура повітря коливатиметься від 13 до максимум 15 градусів тепла. Такими були новини від ФМ Галичина на цей час. Наступний випуск слухайте вже о 14-й. Почуємось.
Що може бути гарніше, ніж настрої і краса осені, коли сіра і похмура, а коли сонячна і така яскрава осінь, яка сповна бавиться різнобарв'ям своїх кольорів. За будь-якої погоди у мене свій настрій, своя осінь і свій сад.
Рослини декоративні, кімнатні, ексклюзиви з усього світу, а ще елементи декору, вироби з кераміки, флористичні послуги та поради фахівців.
Садовий центр «Галсад», село Давидів, місто Львів, виїзд з вулиці Зеленої, телефон 032 243 76 01.
Галсад – неповторний творець вашого затишку.
Якби не мороз, якби не мороз, та й не зелена роса. Ой, пішла би я, ой, пішла би я до Тернополя козак. А в Тернополі,
Ой, заклопотані, ой, забембані.
Свято на носі, а ми ніц не знаєм.
Що тут купити, як привітати, і як показати.
Що дарувати?
Привітанка від Діанки у пригоді стане, і слова всі підбере, і пісню поставить. Щодня з 12 і цілих 2.